Виїзд за кордон по системі «Шлях». Відповідь на питання, роз'яснення адвоката Андрія Ювченка на практичних прикладах, як виглядає система «Шлях». Пропуск водіїв, що здійснюють перевезення відповідних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги автомобілями, транспортами, засобами для потреб ЗСУ через державний кордон здійснюється Держприкордонслужбою за наявності відповідних рішень про виїзд за межі України та за наявності інформації у підсистемі Укртрансбезпека. Рішення про виїзд за межі України зазначених водіїв приймається Мінінфраструктурою або військовими адміністраціями за наявності відповідного обґрунтування. Мінінфраструктура або військові адміністрації надсилають до ДПСУ Державної прикордонної служби України рішення про виїзд за межі України відповідного списку громадян. І так, питання, відповідь. Строк дії рішення 6 місяців. Строк перебування за кордоном до 30 днів. Кількість виїздів. Кількість не обмежена в межах дії рішення та обґрунтування. Далі, можливо купити в інтернеті документи та виїхати по шляху. Так, документи купити можливо, але при спробі перетину кордону вас затримують прикордонники, приїде поліція, вилучать документи та будуть нести кримінальну відповідальність за підробку та використання завідомо підроблених документів за частиною 3, частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Відповідальність за неповернення водіїв адміністративна та, можливо, кримінальна відповідальність, виходячи з конкретних обставин справи. І так, що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект. З повагою, адвокат Андрій Ювченко.